Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Ми вже записували відео про те, хто такий HR. Але ми тоді писали не так якісно, у нас був такий якісний звук, була музика. І зараз ми вирішили записати не таке саме відео, а трошки іншого формату. Я вирішив розповісти вам, хто такий HR максимально простими словами. Тому ми поговоримо про цю одну з найважливіших та, можливо, недооцінених професій у сучасному світі – HR. Ви вже, напевно, чули не раз цей термін. Але що ж він означає насправді? Хто такий HR і яку роль він відіграє в компанії? Тому, ще раз повторюсь, сьогодні ми розберемо все простими словами. Готові? Тоді починаємо. HR – це скорочення від Human Resource, що в перекладі означає людські ресурси. Людські ресурси – це все, що стосується людей, які працюють у компанії. HR-фахівці – це ті, хто допомагає організувати, підтримувати роботу цих людей. Іншими словами, HR займається усім, що пов'язано з працівниками компанії, від пошуку співробітників до їхнього розвитку та утримання. І HR-відділ виконує кілька ключових функцій у компанії. І давайте їх перелічимо. Перша – це підбір персоналу. HR-фахівці шукають і наймають нових працівників. Вони аналізують, які саме навички потрібні для тієї чи іншої позиції, публікують вакансії, проводять співбесіди та відбирають найкращих працівників для компанії, які дійсно принесуть їй користь. Друга функція – це навчання та розвиток. Коли новий працівник прийшов у компанію, його потрібно навчити. І неважливо, який в нього досвід, є те, що він не знає. А саме, як працює ваша компанія, яка в ній взаємодія, як ви виробляєте свій продукт. І HR займається організацією тренінгів, семінарів та курсів для того, щоб працівники могли розвивати свої навички та рости в компанії. Третя функція – це управління компенсаціями та пільгами. HR-фахівці також відповідають за те, щоб працівники отримували конкурентну зарплату та інші пільги, такі як медичне страхування, відпустки та бонуси. Четверта функція – це розвиток корпоративної культури. HR допомагає створити та підтримувати культуру в компанії. Це включає організацію корпоративних заходів, підтримку етики та цінностей компанії, а також забезпечення комфортної атмосфери на робочому місці. І п'яте – це розв'язання конфліктів. HR відіграє важливу роль у вирішенні конфліктів між працівниками. Вони допомагають знайти компроміси і підтримують здорові робочі стосунки. Але чому ж HR настільки важливий? Уявіть собі компанію без HR. Працівники наймаються хаотично, ніхто не знає своїх обов'язків, немає чіткого плану розвитку. І коли виникають конфлікти, ніхто їх не вирішує. Це звучить як хаос. Чи не так? Напишіть в коментарях.
Саме тому HR-фахівці настільки важливі. Вони допомагають підтримувати порядок, забезпечувати розвиток і стабільність організації. HR також відіграє вирішальну роль у мотивації з працівників. Мотивовані працівники працюють ефективніше, залишаються у компанії довше і сприяють її розвитку. Тому HR-фахівці постійно шукають способи покращити умови праці, впроваджують нові програми мотивації та стимуляції та стежать за тим, щоб працівники були задоволені. Також існує ще багато міфів про роботу HR. Наприклад, багато хто думає, що HR – це просто людина, яка займається паперами. Насправді HR – це набагато більше. Це стратегічна робота, яка включає в себе розвиток компанії через її працівників. Ще один міф, що HR потрібен тільки в великих компаніях. І хочу сказати з досвіду, що це не так. Навіть у невеликій компанії, де буквально 10 працівників, HR може зіграти вирішальну роль у створенні ефективної команди та підтримці робочої атмосфери. І хочу сказати, що майбутнє HR обіцяє бути цікавим. З розвитком технологій HR-фахівці отримують нові інструменти для роботи, такі як системи для автоматизації підбору персоналу, аналітика даних для відстеження ефективності працівників та багато іншого. Але навіть у цьому технологічному світі людський фактор залишається на першому місці. HR-фахівці завжди будуть потрібні, щоб зрозуміти людей, їхні потреби та допомагати їм розвиватися. Отже, HR – це не просто робота з документами чи проведення співбесід. Це стратегічна роль, яка допомагає компанії рости та досягати своїх цілей через розвиток її працівників. Якщо ви коли-небудь замислювалися над тим, що ж робить HR, чи взагалі яка його роль, то сподіваємося, це відео дало вам зрозумілу відповідь. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Я їх всі читаю і на кожен відповідаю. Підписуйтесь на наш канал та не пропустіть нове відео. І до зустрічі у наступному випуску.